Весь Донецьк затягнуло густим ДИМОМ. Вдень у тимчасово окупованому місті пролунали потужні вибухи. За даними російських пропагандистів, звуки, дуже гучні звуки, доносилися поблизу будівлі так званої адміністрації глави невизнаної Д Н Р у самісінькому центрі. Що відомо про наслідки та де нині сам ватажок псевдоформування Пушилін, розберемося просто зараз на каналі Сейчас. Прокремлівське агентство РІА Новості повідомляє, у день вісімнадцятого вересня вибухи пролунали біля будівлі так званої адміністрації ватажка угруповання невизнаної Донецької Народної Республіки в лапках Дениса Пушиліна. За словами російського кореспондента, було щонайменше одне влучання в будівлю. Решту снарядів буцімто було збито засобами протиповітряної оборони. Скільки саме ракет летіло, не вказано. Однак медіаслуги Кремля запевняють, що будівля нібито зазнала незначних ушкоджень. Разом з тим, тамтешні телеграм-канали одразу ж, практично в режимі реального часу, почали публікувати фото та відео із місця події. Ви тільки подивіться на ці незначні ушкодження. Густий дим валить, ніби з труби якогось промислового гіганта. Курява підіймається біля пошкодженої будівлі та закриває собою небо і не тільки. Немає чим дихати на вулицях захопленого міста. Повсюду відчувається смог. А ось яка панічна реакція у самих жителів.
Да как тебе сказать, посмотри.
Фото наслідків вибуху в центрі Донецька зблизька опублікувало агентство Reuters. Найбільше постраждали останні поверхи. Там вибуховою хвилею потріпало фасад, вибило скління, повикручувало шибки. На асфальті по бульвару Пушкіна лежать шматки стін та інших будматеріалів, що летіли з верхніх поверхів. А ще можна розгледіти щедро розкидані уламки від ракет. Примітно, що за кілька годин до вибуху голова псевдореспубліки Денис Пушилін писав у своєму телеграм-каналі про нараду. Проілюструю прямою мовою колаборанта. На оперативній нараді з головою уряду Д Н Р, так званого Євгенієм Солнцевим, керівниками органів виконавчої влади, головами міст та районів обговорили низку тем, серед яких відновлювальні роботи, ремонт доріг, питання соціального блоку та інше. От вам будуть і ремонти. Ну а одразу після бавовни засоби масової інформації почали шукати дані, чи ж не зачепило часом і самого ватажка власною персоною внаслідок детонації. Але той виплив сам, шукати його не треба було. Із відеозверненням. Паніки нет, жертв нет. Так можна коротко передати слова гауляйтера. А ось і повна версія ролика. Дивімося.
В результате обстрела вооруженными формированиями Украины центра Донецка зафиксировано разрушение гражданской инфраструктуры, погибших, раненых по предварительной информации нет.
Тим часом адміністратори інтернет-спільноти МЕШ вказують, що, за їхньою інформацією, щонайменше дві особи постраждали. Усього було випущено нібито три ракети із ер ес зе ве «Град». Про це повідомляє представництво Де Ен Ер в лапках у спільному центрі з контролю та координації. Є й паралельна версія, так звані воєнкори та російські військові експерти почали озвучувати свої здогадки, чим вгатили по маріонетковій місцевій владі. За уточненими даними, зі слів росіян, ракетна атака на центр Донецька була здійснена із використанням американської ер ес зе ве «Хаймарс». Українські військові ситуацію не коментували. А що думаєте ви? Чи достатньо потужно вгатило, аби у колаборантів щось змінилося таки в головах і у їхній свідомості? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте про свою вподобайку. Активніше раджу підписуватися на ютуб-канал «Сейчас», аби не пропускати таких новин. А ще дивіться, що грюкало на Донеччині учора. Моя колега збирала букет бавовни. Ділимось ними з вами. Вже за мить, не перемикайте.
На тимчасово окупованих територіях розцвіла чергова бавовна, де цього разу пролунали вибухи та що палає, розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. В окупованому росіянами Донецьку пролунала серія потужних вибухів. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Інформації про постраждалих наразі немає. Відомо лише те, що бавовна трапилася в Куйбишевському районі міста. Окрім Донецька, гаряче для окупантів сьогодні було і у Токмаку, де також пролунала серія потужних вибухів. Про таке повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Де саме трапилась бавовна, наразі невідомо. Водночас варто зауважити, що Токмак вважається одним з головних опорних пунктів росіян у Запорізькій області. Саме тому звільнення одного населеного пункту є одним з головних завдань для наших військових на цьому напрямку. Я нагадаю, що напередодні неспокійно було і у тимчасово окупованому Бердянську. Там, за інформацією місцевих мешканців, пролунав потужний вибух. А у тимчасово окупованому Генічеську українські партизани підірвали дві вантажівки з росіянами. Про таке повідомив військовий партизанський рух АТЕШ. За даними підпілля, один з російських військовослужбовців дізнався про місце розміщення техніки та особового складу сусіднього підрозділу. Після чого він залишив десятикілограмовий подарунок. У момент виходу військових з техніки він активував вибухівку. Як результат, було знищено дві вантажівки з особовим складом. Агент, у свою чергу, зміг успішно покинути Генічеськ. Неспокійно на території Росії. Хлапки чули жителі ряду населених пунктів у Білгородській області. Як повідомляла місцева влада, в селищі Щетинівці з Б П Л А нібито було скинуто два осколкові боєприпаси. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, руйнувань немає.
Окрім цього, безпілотника, ще один дрон був нібито збитий в районі Розумного. Обійшлося без жертв. А по селах Довге та Кукуївка нібито було випущено одинадцять артилерійських снарядів. У жодному з населених пунктів немає ані руйнувань, ані постраждалих. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео.